Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удався на все є зле проворний, завзятіший от цих бурлак. Мабуть, немає жодного українця, який би не чув цих рядків і не знав, перу якого автора вони належать. Так, дійсно, це початок поеми Енеїда Івана Котляревського, безсмертного і славетного твору, якому цьогоріч виповнюється аж двісті двадцять п'ять років. Іван Котляревський – геніальний автор, творчість якого особливо сьогодні має для нас велике значення, зокрема у протистоянні з Росією. тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік, коли світ побачили перші частини Енеїди, став не тільки роком народження нової української літератури, а й епохальною подією в культурному житті України кінця вісімнадцятого століття. Це була перша друкована українська книжка, написана живою народною мовою. Вже двісті двадцять п'ять років українці щиро сміються над пригодами Енея, троянця в козацьких шароварах і жупані, що змушений був покинути сплюндрований ворогами рідний край і шукати нової вітчизни. А в підтексті поеми зашифровано цілий пласт нашої історії. Іван Котляревський – знакова постать в українській літературі, бо саме він дав їй поштовх, запустив її по-новому, дав їй нову форму, новий відлік. Розуміючи всю значущість автора поеми Енеїда, Шевченко написав поезію на вічну пам'ять Котляревському, в якій є, зокрема, такі рядки. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть.